Теренс Кроуфорд зніс росіянина за 6 раундів. Теофімо Лопес ледь не програв бійцю, який вийшов на заміну. Менні Пак'яо відбоксував та підтримав Україну. І як би виглядав бій Олександра Усика проти Деонтея Уайлдера? Привіт, боксери! Солідним у нас видався цей вікенд у боксі, тому давайте про все по порядку. Спершу бої, далі ваша вподобайка та підписка, і про все розказую на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко. Вперед! У ринг повернувся один із найбільш яскравих боксерів сучасності Теофімо Лопес. Він боксував проти іспанця Сандора Мартіна, який вийшов на заміну, мавши лише 3 тижні на підготовку. Тут відразу перепрошую, але без нарізок із самого поєдинку. Офіційними трансляторами в Україні цього бою є Мегого. Права у них, у нас, на жаль, немає. Тому я відразу до суті, а хайлайти, я думаю, ви знайдете в мережі. По-перше, особисто я недооцінив техніку Сандора. Він неймовірно розумний хлопець, за його роботою приємно стежити. Він віддає супернику центр рингу і вмикає джеб. Джебити якраз таки іспанець вміє. Настільки, що спіймав Теофімо Лопеса уже в другому раунді і поклав у нокдаун. Обережно, технічно, але це відлік уже в другому раунді. Бої проти Камбососа та Мартіна показали, що в Лопеса виникають проблеми, коли проти нього боксує боксер із дуже добре поставленою ближньою рукою. А в Сандора Мартіна це ще й права, що також створює незручності. Старт 10-раундового бою Лопес точно провалив. Починаючи з п'ятої 3 хвилинки, заправляти балом врешті починає американець. Його агресія, його наскоки починають діяти. Попри хороший футворк, Мартін іноді все ж застоювався біля канатів і кута, що давало Теофімо шанси оббити противника як слід. Хоча й не часто. До кінця бою Лопес все ж таки задав свій темп, із яким іспанець справлявся не завжди. Сам бій видався дуже цікавим, такий собі стик стилів, коли один дуже хоче весь час навалювати, бути агресивним, а інший звик працювати другим номером. Така собі класика. І врешті, як закінчився цей бій? 95-94, 97-92 та 96-93. Перемога Теофімо в 10 раундах роздільним рішенням. Перемога Лопеса, але яка ж важчелезна. Проти боксера, який функціонально був гірше готовим, адже дізнався про бій лише за 3 тижні до його старту. Проти боксера, який із другого раунду боксував із підбитим носом. І велика повага до Сандора Мартіна, який до свого активу записав головний апсет 21-го року, перемігши Майкі Гарсію та ледь не створив апсет 22-го року.
I got a lot of work to do.
Теофімо сам хлопака пихатий, тому не дивно, що вже нажив собі у боксі хейтерів. Райан Гарсія у Твіттері. Якщо ви думаєте, чи це близький бій, чи ні, то погане рішення є погане рішення. Як таке можливо в цьому світі, що Теофімо виграв 97-93 чи типу того? Останнє суддівське рішення було огидним. Погоджуюся, на рахунку Сандора Мартіна щонайменше нокдаун і принаймні 3 виграних раунди. А в самого Райана Гарсії, до речі, буде супербій 15 квітня. Звісно ж, я про його поєдинок із Джервонтою Девісом у проміжній вазі 136 фунтів.
А поки що визначився проміжний суперник Райана. Перед тим, як битися із танком, молодий американець також вирішив розім'яти кістки і буде це робити також у січні. Суперник – 35-річний філіппінець Мерсіто Геста. Агресивний, любить, коли йому дають багато простору для роботи, працює з пуртами і має хороший як ближній, так і дальній боковий. Цікавий панчер. За характеристиками менеджери Гарсії підібрали на цей tune-up fight когось дуже схожого на танка. Не настільки агресивного і витривалого, проте стилістично схожого і також шульгу. Вибір хороший. 7 січня у Танка Девіса бій проти Ектора Гарсії. 28-го Райан змагається з Мерсіто Гестою. І за умови, що обидва перемагають і без травм, уже в квітні ми станемо свідками великого дійства. Берінчик цього року переміг. Усик також, навіть Ломаченко Ортіса перебоксував. Здається, що до кінця року подарунків чекати вже не варто. Або ні. Найближчий цікавий нам бій буде 7 січня, коли Чухаджян боксуватиме проти американця Еніса. А поки пропоную подумати про подарунок під ялинку, яким може стати ось ця гармата від realme під назвою C30S. Тут 64 ГБ пам'яті та 5000 мАч батарейка. Тобто ви можете взяти, закачати собі бокс хоч на цілий день і дивитися безперервно. Адже хороший акум, класна батарейка, що довго працює і тримає, вас приємно вразить. Знадобиться, коли вимкнуть світло. У своєму класі він ексклюзивний, адже має найкраще співвідношення площі екрану до корпусу смартфона та пікселів екрану. І розблоковується менш ніж за одну секунду. Це просто миттєво. Але найприємніше, у C30S вас вразить ціна. Усього 3999 гривень. А ось цей красунчик пасуватиме тим, хто шукає стиль та потужність в одному смартфоні за невеликі кошти. Це realme C33. Із його переваг я точно відзначу те, що разом із сильним залізом він потягне важкі іграшки та дозволить ним користуватися дуже довго завдяки ємному акумулятору та великому об'єму вбудованої пам'яті. Сьогодні це буде корисно як ніколи. А ось ці дві камери зі штучним інтелектом та 50 мегапікселями дозволять робити чіткі фото. Подумати тільки, що всього за 5999 гривень ви отримаєте мега витривалого бійця, що протримається весь день та не підведе під час вимкнення світла. А ще в моєму особистому Pound for Pound він посідає високе місце, адже в нього можна вставити microSD об'ємом до 1 терабайту пам'яті. Тому купуй бюджетні смартфони realme C30S та C33, допоки діють новорічні знижки. Встигни придбати за посиланням у закріпленому коментарі. До речі, ви знали, що Пекмен знову в ринзі? Екс-чемпіон світу Менні Пак'яо відбоксував у Південній Кореї в місті Сеул проти місцевого блогера і майстра бойових мистецтв DKU. Пак'яо провів бій рівно так, як захотів. Обстрілював противника неквапливо, проте з усіх сторін. Нікуди не поспішав, адже особливих вигод йому перемога не принесе. Відбоксував у своє задоволення та трохи дав відчути блогеру, що таке бокс і якість у виконанні філіппінського майстра. При цьому Менні двічі відправляв суперника у нокдаун, але вирішив не знищувати того і дав достояти до кінця шестираундового поєдинку. І забрав перемогу одностайним рішенням суддів. Чи була це красива історія? Так. Чи варто повертатися Пекмену в ринг заради бою проти Спенса, чи Кроуфорда, чи Турмана?
Ні. А про те, чому це дійсно красива історія, краще розкаже сам боксер. Коли мені надіслали пропозицію про цю благодійну подію, я скористався цією можливістю. Річ у тому, що ми зможемо допомогти людям, зокрема сім'ям, які стали жертвами війни в Україні, а також філіппінцям. 100% від зібраних коштів підуть на благодійність. Частина коштів буде спрямована на будівництво житла на Філіппінах, а друга частина вирушить в Україну. Я зважився на це, оскільки на Філіппінах закінчилися вибори і мені не було чим зайнятися. Для мене корисно провести подібний благодійний захід, виставковий бій, щоб заробити гроші та задонатити їх іншим людям. Певно, треба бути бездушним, аби не підтримати таку ініціативу Пекмена хоча б лайком під цим відео. Big Baby!
What?
У США підростає мегапроспект надважкого дивізіону Джаред Андерсон на прізвисько Big Baby. І саме він виграє в номінації «Вихід цього тижня». А ще у рубриці «Плюха тижня», адже поклав Джері Фореста всього лиш за 2 раунди. І це реально міцного горішка Джері Фореста, із яким дуже намахалися Карлос Такам, а також Кубрат Пулєв. А Джан Джилей і Хантер змогли домогтися лише нічиєї. Тому у 23 цей Big Baby заряджає дуже переконливо. 15-хвилинне інтерв'ю вийшло на каналі Олександра Усика. Можете глянути його повністю, ми залишаємо лінк в описі на цей відос. А також дамо те, що вважаємо найцікавішим із нього. Олександр розказав, чи запланованим був його вихід у ринг після бою Ф'юрі Чісора.
Так, ми перед цим спілкувались. Якщо він дасть свою згоду на боксувати, то, ну, звісно, я вийду в ринг. Перед тим там були розговори, що він каже, я йому дам ляпаса і все таке, але трошки я думаю, що в нього підгорила дубка і він передумав про ляпас.
А ще виявляється, що українцеві є чим відповісти на трешток від цигана.
Він же, скажімо так, у нас Борачо та Пузіко.
Барачо, Пузіко, double Барачо, він, да, Люк. Ну, Барачо — це в нього перше місце. Барачо — це... Йому треба зробити корону, на якій написати «Барачо». І пляшку в кінці таку.
Олександр Усик проти Деонтея Вайлдера. Поки що це можливо тільки в комп'ютерній грі. 9 грудня розробники боксерської гри Undisputed дали старт другій хвилі закритого бета-тесту. Геймери вже спробували затестити іграшку, у якій присутні Усик, Вайлдер, Рой Джонс та інші. Про бій Усик Вайлдер у розрізі гри зараз розкажу. А поки з цікавинок, українця поставили проти легенди минулого століття із небитим рекордом, і там результат був, як то кажуть, в одні ворота. Ви, певно, вже здогадалися, про кого я кажу. Якщо ні, то в моєму боксерському телеграмі буде версія цього поєдинку Олександра Усика проти кумира мільйонів багатьох ще в дитинстві. Залітайте сюди, а зараз до бою. Інтерфейс того, як усе це виглядає, на ваших екранах. Відразу скажу, що сам я не фанат комп'ютерних ігор, Тому моя думка, як то кажуть, на хлопський розум. По-перше, самі дії боксерів ну дуже затягнуті. Та якби Усик так застоювався на ногах, він би проти Ейджея не вивіз. Але оця от затягнутість на ногах у Уайлдеру якраз таки пасує. Точно не сильна сторона американця. Зверніть увагу на джеб Усика. Як на мене, доволі правдоподібно. Сама манера завдавання прямого удару Олександром мені цілком нагадує його реальні дії в ринзі. З приводу того, який вигляд мають бійці. Тут від мене лайк. Як на мене, і Усик, і Деонтей схожі на самих себе у реальному житті. А от і розв'язка бою.
Surprise as we get a unanimous decision there. They've done it before, now they're doing it again.
Сподіваємося, що колись так само буде і насправді.
Слава Україні!
Ми вже згадували Теренса Кроуфорда, який і відбоксував на минулих вихідних. У суперниках росіянин Давід Аванесян. Взагалі, сам факт того, що один із сучасних топчиків боксує проти російського боксера, неприємний з двох сторін. По-перше, росіян треба просто відсторонити від профі-спорту. По-друге, всі зачекалися на бій за абсолюта між Кроуфордом та Спенсом. Його поки не організували, тому ходімо до поточного поєдинку. Не сказати, щоб це був бенефіс американця, принаймні на старті. Місцями Аванесян таки доносив свої удари до голови Теренса, що все ж таки було рідким явищем. Кроуфорд вімкнув максимум четверту передачу та став влучати, поступово, обережно розбираючи російського візаві. Бій не з найцікавіших, готовність Кроуфорда була на середньому або вище за середнього рівні. Але і цього було достатньо, аби зробити ось так.
Taking it up the gears. Nice. Oh! What a right hand from Terence Bud Crawford, flat on his back.
Гідно, точно, 100% ураження по росіянину.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Після чого Аванесян іще 5 хвилин не міг прийти до тями. Завжди, коли згадуємо про Кроуфорда, десь поруч майоріє думка і про Ерола Спенса. А тут реальна пожежа. Чемпіон світу за трьома версіями у напівсередній вазі Спенс потрапив у ДТП. Його авто протаранив 14-річний хлопець, який вкрав машину у батьків.
Fuck my whole shit up.
Той виродок протаранив мене, пошкодив мені ногу. Це божевілля. Він проїхав на червоне світло. Це завжди трапляється зі мною. Я бачив, як він їхав. Він їхав прямо на мене. Я бачив, як він їхав, він до біса швидко мчався. Це було лобове зіткнення. Моя машина вся металева, до біса важка. Я просто радий, що зі мною не було моїх дітей. Я не хвилююся за ту кляту машину. Спенс живий, і це чудово, але з пошкодженням. І раніше його бій не могли призначити проти Станіоніса. Тепер його, вочевидь, мають відкласти іще. А це означає лише те, що потенційний мегафайт між Кроуфордом та Спенсом ми побачимо, ну, не скоро.
Це злочин проти українського народу.
Якщо ви ще не бачили надзвичайно круті битви між нашими козаками та британцями, то залітайте у цей от відос на нашому каналі. Вперед і побачимось!